Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Знаєте, як дивлюся на вас і радію тому, як сильно-сильно Бог любить вас. Тебе Бог любить. І Бог створив тебе для того, щоб любити. Я хочу, щоб ти вхопив цю думку. Бог створив тебе, щоб любити, любити тебе. І щоб виливати свою славу, щоб ти переживав неймовірну Божу присутність в своєму житті. Тому у цей момент він дуже важливий. Хочу, щоб ти зрозумів, ти улюблений Божий. Я дуже часто говорю так братам там, ти любімчик, любімчик, улюблений Божий. Ти улюблена Божа. Господь говорить до нас улюблені, улюблені. Господь говорить діти. Тому ми з вами в домі батька. І батько, він любить нас. І батько приготував все необхідне для кожного із нас. Тому гроші прийдуть, коли ти шукаєш Царство Боже. Люди прийдуть, коли ти шукаєш Царство Божого. Ідеї прийдуть, тому що ти думаєш про Боже і хочеш Бога прославити. Можливості прийдуть, тому що ти хочеш Бога прославити і сказати, що Бог великий в твоєму житті. Тому, друзі, ми улюблені, ми улюблені. І коли ти, як дитина Божа, твій дух, він гукає до Господа, і він говорить: Ава, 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 Отче, тато, тато. І тато говорить, ви улюблені. Тому хай сьогодні твоє серце, воно буде сповнене Божим коханням. Люби Господа, люби себе, люби людей. І хай любов Божа, вона панує в наших відносинах і в нашому житті. Амінь.